Доброї ночі, дорогі друзі. Ми приїхали на риболовлю. Ось так по дорозі знайшли ось такого великого пенька із дуба. Він всередину вигорає. І сьогодні у нас буде це мангал. Зараз я всередину кидаю два поліна із груші. Нехай нам буде трішки фруктового дерева. Ось так, нехай нагорає. Буду я чистити і готувати рибу. Сьогодні у нас це щука. Так, не з тої сторони зайшов. Ось так. Знайшов. Щуку буду готувати. Зараз її буду чистити. Ось така щучка у нас буде на мангалі. Зараз я неї буду чистити і приступати до приготовлення. Жарити буду її стейками. Вогонь розігрівається, розігрівається наш мангал, на якому будемо сьогодні готувати їжу. Краса. І буду стаю, чищу рибу.